Доброго всім дня. Сьогодні тридцять перше серпня. З запізненням знімаю якби такий пізньолітній, пізньостиглий сорт яблук під назвою Сансе. Це яблуко японської селекції. Це схрещений якийсь там японський сорт з галою, я так розумію. Ось таке гарне забарвлення, це вони якби набирають. Це молоденьке деревце в мене, другий рік йому. Ну, що можу ще сказати, що є врожайність, бачу, у нього дуже гарна, бо є в мене цей ще сорт привитий в крону старого дерева, то там гілка вся загружена. Тільки воно там якось в мене півтіні, то окрасилось трохи поганувато. А так, якщо на сонці, то бачите, яке гарне в нього забарвлення. Ну, в тіні я вже бачив у багатьох, воно не дуже якби забарвлюється гарно. А так, цей сорт гарно забарвлений. Ну, я тут трохи запізнився, кажу, чому з запізненням, бо ось тут вже тут три яблука на цьому, оп, відірву. Вже спалилось на сонці, ось бачите, його випалило. Ну, по смаку це мед. Просто я вже куштував. Дуже, дуже мені сильно сподобалось це яблуко. Що можу сказати, навіть таке, ви, ну, зварившися яблуко з цієї сторони, де нормально, навіть таке яблуко, воно не є рихле. Воно якби нормальне, скалююче, дивіться. Сок, ну трохи, може вже чуть-чуть, ну це таке зварившися, а так воно це хрустке яблучко. Смачне яблуко, чисто солодке. Такий смак трохи є від гали, ну якби схоже чуть-чуть. Ну, таке ще, мені кажеться, солодше за галу набагато. Тому можу радити цей сорт, дуже смачний.